Лучани провели в останню дорогу Романа Гошка. До жінки, що на смерть переїхала пса, застосують примусовий привід. У Луцьку продають товари із російськими сертифікатами. Якщо дзвонить Погуляйко і просить гроші. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події у нашому інформаційному випуску. Вітаю! Цуманська громада у скорботі. На війні загинув мешканець села Липне Олександр Сорока. Герой поліг на Луганщині у день свого народження. 3 липня волинянину саме виповнилось 37 років. Коли захисника поховають, повідомлять згодом. Від поранень, отриманих на війні з окупантами, поліг мешканець села Гірка Полонка Микола Борисюк. Останній бій військового був у селі Діброва Луганської області. Захисника не стало 4 липня. Деталі щодо поховання повідомлять додатково. Вічна шана загиблим героям і співчуття їх родинам. Ще одна луцька родина втратила на цій страшній війні свого тата, чоловіка, сина та побратима. Країна втратила захисника, побратими вірного друга. 37-річний Роман Гошко так і не привіз додому звістку про омріяну перемогу.
Роман супербоєць, воїн, реально. Він воював конкретно. У нас був бій 12 годин, 12 годин, може більше трошечки. Я не знаю. Він супербоєць, красавчик. Ну, не вийшов з бою. Таке буває, на жаль, це війна. Це, на жаль. Я не знаю, як що кому. Мамі не скажеш вибач, мамі не скажеш пробач. Просто приходиш, опускаєш голову.
Провести Романа Гошка прийшло багато людей – рідних, близьких, друзів та абсолютно незнайомих з ним чоловіків та жінок. 30 червня ворог нахабно відібрав життя 37-річного чоловіка. Віддати останню шану прийшли й однокласники, які мріяли зустрітись класом уже після перемоги. Підтримували Романа й на передовій.
Він ніби щось відчував, і декілька однокласників з ним спілкувалися, і всі зійшлися на тому, що він ніби щось відчував. Тому що ми там говорили, що ой, ще зустрінемось, коли приїдеш. Він такий: ой, не знаю, не знаю.
Він був втомлений, але в липні збирався у відпустку. Якраз напередодні сестра його збирала кошти на авто, вони мали брати авто, і він мав після відпустки повертатись назад.
Чекали з перемогою Романа і сусіди, згадують його як позитивну та хорошу людину, порядного чоловіка та люблячого тата та сина.
Дуже хороша дитина, спокійна, врівноважена, завжди вітається, завжди сім'я хороша, дуже. Тільки з хорошої сторони, тільки все добре. Вчився в 24-й школі, сім'янин хороший. Йшов він майже відразу, десь перед Паскою, то вже рік часу був на навчаннях у Львові. От, і відразу забрали його туди, на Запоріжжя. От. Взували, вдівали його там і машину купляли там, допомагали всі люди.
За час страшної війни дорогою від собору до стенду з загиблими героями уже пронесли багатьох захисників. Родини об'єднало страшне горе. Підтримувати їх – обов'язок тих, за чиє мирне майбутнє поклали своє життя ці герої.
Сили в кулак, які тільки можна, і зробити вибір в те, щоб жити далі. Можна вибрати просто лягти і плакати, а можна знайти сенси для себе кожному. Для когось це діти, для когось це, не знаю, якась особиста справа. Це будь-що може бути. Кожному своє.
Герої не вмирають. Вічна пам'ять усім загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Сьогодні додому з полону повернули ще 47 українських захисників. Серед них 4 волинянина. Понад рік вони були у ворожому полоні. Це Ігор Батула із села Колпитів Володимирського району, зник ще у березні минулого року в Маріуполі. Також Олександр Кулик із Доросині Луцького району. Він потрапив у полон минулого травня під Донецьким лиманом. А також Юрій Москалюк із села Звиняче Луцького району. Герой був у полоні з травня минулого року, пропав у Лимані Донецької області. Повернувся і лучанин Юрій Мудрак. Був у полоні з травня минулого року, зник під Донецьким лиманом. У Волинській обласній військовій адміністрації підтвердили, внаслідок нічної грози здетонували міни поряд з дорогами між Шацьком і Піщею та на Любешівщині. Нині там працюють військові. Впродовж 2 днів біля Піщі обіцяють усунути наслідки та розблокувати дорогу. Щодо автівки, яка опинилась майже у воронці, в ОВА, кажуть, водій не встиг зреагувати та зупинитись, і з ним усе гаразд. Попередньо відомо, що потерпілих в обох випадках немає. Щодо Любешівщини, міна детонує там уже вдруге, схожий надзвичайний випадок уже був минулого тижня.
Киплять ремонтні роботи у дворах Луцька. Тепер тротуари будуть рівними, на прибудинкових територіях буде нове освітлення, облаштують і стоянки для автомобілів, вкладають нову бруківку. І з настанням сприятливої погоди продовжили роботи з оновлення дворів, зокрема на проспектах Грушевського та Відродження, а також на вулицях Стрілецькій, Наливайка, Ветеранів, Космонавтів і Писаревського. Мер Луцька Ігор Поліщук особисто перевірив хід робіт.
Близько 20 прибудинкових територій перебуває в стадії ремонту. На якихось прибудинкових територіях, де раніше почали, вони вже на завершальній стадії. Так як ми щойно були на Грушевського 22, Стрілецька 8, це двір ветеранів 1-3, тут орієнтовно половина роботи зроблена. В кожному дворі по-різному, але на особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному, такі, які не дозволяє мешканцям нормально ними користуватися, важко пройти, тому що зруйноване покриття, нема де поставити автомобіль, смітники в поганому стані, багато інших недоліків. Тому особливу увагу приділяємо саме ремонту прибудинкових територій. Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такий вид робіт, а цього року активно дуже працюємо і загалом більше 30 прибудинкових територій плануємо в цьому році відремонтувати.
Якщо вам подзвонив або написав губернатор Волинської області Юрій Погуляйко і попросив грошей, не поспішайте висилати йому кошти, бо ж не факт, що гроші ви надішлете саме Погуляйку. Замість голови адміністрації ви можете збагатити звичайного шахрая.
Сьогодні до підприємців Волині з багатьох номерів телефонував фейковий Юрій Погуляйко з метою видурити у них гроші. Логіку аферистів зрозуміти неважко. Як же ж можна відмовити посадовцю такого рівня, коли він особисто дзвонить на телефон керівника фірми і просить фінансової допомоги, до прикладу, на потреби військових. Зазначимо, що листи приходили і на електронки волонтерів.
Волонтери «Військова пошта», мене звати Олександр. От. До нас на днях позвонив типу Юрій Погуляйло, попросив нас, Погуляйко попросив нас допомогу, назвався, що він голова військової адміністрації, разом із Коморотом Ткачуком збирають для 100-ї бригади на тепловізори, на бронежилети. Попросили нас від допомоги, ну, особисто від мене вони, бо вони знайшли мою фірму, яка на мені зареєстрована, але не діюча. От, скинули на Viber листа від військової адміністрації.
Проте волонтери запідозрили, що губернатор підставний, і самі зателефонували в адміністрацію, де їм підтвердили їхні здогади.
Сьогодні знову отримав інформацію про дзвінки підприємцям від мого імені. Хтось представляється начальником Волинської ОВА і просить надіслати кошти для ЗСУ.
Також зафіксовані аналогічні листи про збір коштів. Запевняю, я, мої заступники, Волинська ОВА не телефонуємо з метою збору коштів. Відповідних листів з рахунками також не надсилаємо. Ми неодноразово повідомляли про подібне на сайті та соцмережах ОВА. Тому будьте обачні. Кожним випадком шахрайства займаються правоохоронні органи. При отриманні подібних листів, дзвінків відразу повідомляйте поліцію.
До речі, на зворотній зв'язок телефони не відповідали. Між тим, у Волинській обласній військовій адміністрації ще у червні повідомляли, що таким чином гроші видурюють шахраї. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
До жінки, яка у Луцьку на смерть переїхала собаку, застосують примусовий привід. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді мало відбутися перше судове засідання щодо притягнення Дар'ї Чижик до адміністративної відповідальності, але вона не з'явилася до суду. Нагадаємо, останнє у червні цього року на парковці біля ЖК Яровиця переїхала автомобілем собаку і, не зупиняючись, поїхала далі. Чотирилапий від отриманих травм помер.
На жінку, яка у Луцьку біля ЖК Яровиця збила на смерть собаку, склали два адмінпротоколи. Йдеться про залишення місця ДТП та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді мало відбутися перше судове засідання. Але Дар'я Чижик, яку притягають до адміністративної відповідальності, не з'явилася на судове засідання. Суддя Віталій Ковтуненко вирішує застосувати до неї примусовий привід.
Там секретар явка учасників.
Під час судового засідання з'явилась особа Чижик. Згідно відомості Укрпошти повідомлення не отримано, повідомлялось також додатково за телефоном. СМС була доставлена згідно звіту з програми Д3. Також складена довідка, що на телефонні дзвінки особа не відповідала, тобто її особисто так не вийшло повідомити.
Суд на місці постановив застосувати привід до Чижик Дар'ї Олександрівни.
Історія, про яку йдеться, трапилася у червні цього року на парковці біля житлового комплексу «Яровиця». На відео видно, що жінка йде до автомобіля. Проходить повз песика, який лежить з боку її машини біля переднього колеса. Коли жінка відчиняє двері машини, собака втікає. Чотирилапий лягає на бруківці неподалік, але достатньо далеко, щоб його можна було побачити. Жінка виїжджає, переїжджає песика і їде далі, не зупинившись. Згодом чотирилапий від отриманих травм помер. На водійку патрульні склали адмінпротоколи. Історія набрала розголосу у ЗМІ і соцмережах. Люди вимагали відкрити кримінал, адже у діях жінки простежувалося жорстоке поводження з тваринами. Згодом правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження.
Громадянку розшукали патрульні та склали на винуватця адміністративні матеріали. Разом з тим, у поліції відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 Кримінального кодексу України. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясують, чи мало місце жорстоке поводження з твариною.
До слова, якщо жінку притягнуть до адміністративної відповідальності, то за залишення місця ДТП їй загрожує штраф 255 гривень, громадські роботи 40 годин або ж арешт на 15 діб. Якщо ж доведуть жорстоке поводження з тваринами, то тут покарання серйозніше – обмеження волі на строк від 1 до 3 років або ж тюрма на строк від 2 до 3 років. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поліські ліси – окраса всієї країни. Щоб насолоджуватись зеленими насадженнями та виростити могутній ліс, необхідно прикласти неабияких зусиль. Який догляд проводиться, щоб молодий саджанець став лісом далі?
Доглядати ліс починають ще з розсадника. Як зізнається майстер лісу, дерево, як немовля, з самого початку потребує уваги лісівників.
Починається з цієї самої насінинки, яка проростає у нас там. От, на розсаднику ми її там доглядаємо, як то за маленькою дитиною, там вищіпувати, бо травичка не має бути, полів треба, щоб був. Ну, дуже сложна та штука. А вже тут посадки, вже ми, бачите, посадили, вже воно тут тримається крепше, воно вже крепше деревце, але все рівно треба робити догляд.
За рік висаджений у ґрунт саджанець виростає на 10-15 сантиметрів. Щоб в природних умовах на ділянці йому не заважали рости бур'яни чи інші рослини, ділянку обробляють механічно. До 5 років деревце все ще беззахисне. На території ковельського лісництва в урочищі Голуби можна побачити, як доглядають за майбутнім сосновим лісом. Лісничий каже, що в рік в середньому таким чином проводять догляд за лісовими культурами на території до сотні гектарів. Ділянку обробляють за потреби.
Зробити догляд за тією основною породою, що ми її посадили весною, щоб вона росла і давала б нормальний приріст і в майбутньому, щоб виросла з цієї деревини нормальний, могутній, здоровий ліс. Якщо вже рослина виростає до метра, це вже у нас йде інший вид рубки. У нас називається це освітлення. Ми проводимо потім освітлення, формуємо склад насадження вже на даній площі. Так само забираємо все, що лишнє є, може десь берізка вже там піднялася, може ще щось, дивимося, дотримуємося нашої схеми, яку ми посадили її у перший рік, так ми маємо її дотримуватися до там 80 сторік. Якщо там було 4 рядки сосни, рядок дуба, так ми її маємо тримати.
Поряд з молоденькими насадженнями на ділянці межує столітній ліс. Він теж впродовж року потребує догляду лісівників.
Догляду потребують і старий ліс, середньовікові насадження. Тут бачимо, наприклад, після сніголомів залишені окремі екземпляри сніголомних дерев, де у нас вже намічені санітарно-оздоровчі заходи, де ми проводимо вибіркові санітарні рубки і забираємо оці зламані дерева, сухові Зломи, ті, що присторчі залишились, вивороти, ті, що прийшли після сніголому.
Поліські лісівники впродовж цього року планують провести догляди на площі понад 21 тисяча гектарів. Наразі 45% уже виконано. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ковельського району.
У луцькому магазині «Комфі» продають побутову техніку з російськими сертифікатами якості, які видані у Москві 7,5 місяців тому. Мова йде про техніку від компанії «Philips». Про це нам розповіли наші глядачі, які придбали продукцію даної торгової марки та обурилися, коли, розпакувавши коробку, побачили російський документ. Нам на власні очі вдалося переконатися, і справді сертифікат якості примандрував в Україну прямісінько з Москви у розпал війни.
Завітали ми сюди, адже до нас звернулися покупці, які придбали тут товар з такими сертифікатами. Адреса: місто Москва, вулиця Сергія Макеєва, будинок 13, виданий органом по сертифікації Ростес Москва 17 листопада 2022 року в розпал повномасштабного вторгнення Росії на територію України. В першій коробці сертифікату якості не виявилося зовсім, але в другій він знайшовся.
Ну, ви розумієте, чого ми прийшли до вас.
Ні, не розумію.
Була конфліктна ситуація, у вас сертифікати якості з Москви. Дивіться. Я перепрошую, хочемо просто дізнатися, у нас зараз війна, і от до нас звертаються ваші покупці і обурюються, що на прилавках вашої компанії продукція з Росії.
Ну, я вам тут нічого не скажу.
Чому? Ми хочемо дізнатися, коли воно заїхало до вас, коли прибув цей товар саме.
Дивіться, я звичайний продавець-консультант, поэтому я вам не можу інформацію надати з приводу товару.
А можна ми на камеру візьмемо його? Ну, я вже відзняла все одно, от, щоб ми...
Давайте так, я не знаю, чи, ну, я вам покличу відповідального.
Продавець пояснити нам ситуації не зміг, пішов кликати старшого. А поки ми чекали, вирішили подивитися, чи в інших коробках є подібні документи.
Зазначимо, що до нас звернулися люди, які купували ту продукцію у магазині Комфі марки Philips, і їх обурило те, що ця продукція була виготовлена в Росії, чи принаймні російські сертифікати якості у коробках були. Ми зараз передивилися кілька коробок, зазначу, що є документи, але у деяких взагалі відсутні сертифікати якості. Підозрюємо, що їх просто з коробок забрали, але все-таки навіть в такому випадку ми сьогодні виявили один, там, де зазначається місто Москва. От саме там давали сертифікат якості на Оці феном Philips, які знаходяться в магазині Комфі.
Старший продавець, який прибув на місце, пояснив ситуацію наступним чином.
У вас є російська продукція, так?
Магазину мається на увазі? Яка саме?
Philips, оці.
Покажіть, будь ласка, російську продукцію.
Отут. В магазині, от щойно нам показували, я відзняла, показував ваш продавець.
Угу. Покажіть. Угу.
Зараз я вам покажу. Оці вони всі російські.
Російські що мається на увазі? Виробництво?
Сертифікати якості російські, я так розумію, і виробництво, так?
Ні, виробництво не російське. В компанії Philips немає потужностей в Російській Федерації.
Але сертифікати якості з Росії де взялися?
Це не російські сертифікати якості, це сертифікати якості Євразійського Союзу, в яких входить і Казахстан, і Вірменія, і всі повністю.
Там місто Москва написано.
І справді, в цьому магазині, якщо вам не подобається російський сертифікат, на ваш запит вам можуть надати український. Вибирайте, який хочете.
Ось типу сертифікат якості на цей товар, який йде український, який просили надати споживач на нашу гарячу лінію декларація. І ось у нас є офіційна відповідь від компанії Philips, чому там з'явилися ці сертифікати відповідності. Компанія Royal Philips першого тижня повномасштабної війни зупинила всі поставки в Росію.
У листі відповіді від компанії Philips для магазину «Комфі» йдеться.
Компанія «Philips Україна» не бере участі у процесі імпорту товарів України Євразійського економічного союзу. Однак, за отриманою нами інформацією, сертифікація саме інституту «Ростест» єдина визнається всіма країнами-учасницями Євразійського економічного союзу одночасно, оскільки вони погодилися на членство у даному економічному союзі саме на таких умовах.
А також додають, що компанія Philips частково змінила виробничі лінії та ланцюги поставок, тому моделі догляду за волоссям для чоловіків та жінок вже починають надходити в Україну без сертифікатів упакування. Геніальний вихід. Як то кажуть, очі не бачать, душа не болить. Ну, а якщо якась непотрібна інформація засвітиться на коробці, можете її взагалі замалювати чорним фломастером.
А чого ви їх повиймали звідси просто? Я дивлюся, більш ніде немає.
Ми виймаємо більшість, ми не встигаємо виймати всі.
А чому ви їх виймаєте? От чому ви? Хай будуть, це ж вони повинні бути в товарі.
Ну, тому що
Якщо це все правильно, законно, чому ви виймаєте саме ці сертифікати?
До слова, продавець обмовляється, що ці сертифікати видані нібито ще до повномасштабного вторгнення.
це сертифікати якості, які були видані ще до повномасштабного вторгнення.
Так таку продукцію знімали з прилавків, компанії жертвували своїм прибутком, а у вас вона зараз є. Ви її виставили з надією, що ніхто не побачить цього, чи як?
Як не крути, виходить неправда. Сертифікат виданий в листопаді 2022 року у розпал війни.
Є чітко вказано, допустимо, де воно виробляється. Сертифікати від відповідності, які вони там вставляють, вони обіцяють, що вони їх заберуть. Ми теж на це надіємося, тому що нам також це неприємно, але ми реалізуємо товар.
Тобто, а як ви можете реалізувати без сертифіката якості? От як я переконаюся, що він добрий товар, якщо заберуть їх?
Сертифікат, дивіться, українське законодавство, технічні регламенти 10.
Нідерландська Philips не планує виходити з Росії. От, 23-й рік, 10 травня.
Я говорю за Philips Україна.
Дивіться, то те ви мені задавали питання, просто так, але вона має різні розгалучення в кожній країні, яка має незалежні повністю поставки, логістику, склади свої.
Ну це ж одна компанія, світова, правда? Має просто філії.
Тобто вона співпрацює тільки з заводом і куди воно все їде.
На наше прохання розповісти, коли цей товар заїхав до магазину, нам відмовили, так як і показати на нього накладні.
В магазин у нас кожного дня йдуть поставки, тобто не вимагає вкладати декларацію про відповідність в упакування.
А як я можу дізнатися, що це якісний товар, що ви його не зробили отут десь в підвалі?
Ми не даємо сертифікати якості по першому ж запиту.
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Якщо ви теж маєте резонансну проблему і готові про неї розповісти, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашої телекомпанії. І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. В студії працював Юрій Куцик, а продовжить ефір моя колега Марія Петручик. Розмовлятиме з народним депутатом України Ігорем Гузем. Будуть обговорювати церковне питання, декомунізацію та багато інших цікавих тем, тож не пропустіть. І не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Та до зустрічі в ефірі. 7 липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, місцями дощитиме. На заході температура повітря вночі від 14 до 19, вдень від 22 до 25 градусів тепла. Схід. Нічна температура 21-23, денна від 33 до 36 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі 18-19, вдень від 26 до 30 градусів тепла. Південь. Нічна температура 21-23, денна від 33 до 36 градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від 16 до 20, вдень від 23 до 34 градусів тепла.